Примирення завдяки культурі. Таким чином Великобританія вирішила зміцнити зв'язок Східної і Західної України, реалізувавши проект «Примирення в українському суспільстві: від енергії протесту до енергії творення». В його рамках упродовж 5 днів культурно-археологічний центр «Пересопниця» влаштував для гостей зі Східної України семінар-тренінг за навчальною програмою «Збереження історичного середовища засобами музеєфікації або благоустрою». Зокрема, ознайомили учасників з усіма законодавчими актами, що стосуються збереження історичних пам'яток, навчали влаштовувати рекламні кампанії та створювати проекти, які допомогли б залучити кошти для реалізації різноманітних програм. Ініціатор семінару, директор комунального закладу «Культурно-археологічний центр «Пересопниця» Микола Федоришин каже, у Західній Україні справи зі збереженням історичної спадщини в набагато кращому стані. Проте і тут не все так чудово, як могло б бути. Тому під час екскурсії гостям демонстрували не лише відроджені історичні пам'ятки, але й ті, які у вкрай занедбаному стані.
Да, у нас є Острізький замок, і Дубенський замок, які вже відроджені, але є занедбаний Клеванський замок. Ми побачили, повели їх в Клеванський замок, теж побачили. Я їх возив і в Волинську область, де побачили прекрасний Луцький замок і занедбаний і ще Зимненський монастир, теж прекрасний, але ось, скажімо, городище в місті Володимир-Волинський там потребує ще дуже багато праці, щоб з нього зробити якусь музифікацію чи хоча б благоустрій. Я вже не кажу про музифікацію, благоустрій. Тому їм було продемонстровано багато таких пам'яток, звичайно, де у нас ще потребують роботи. І ми спільно, один в одного, я у них, вони в мене, шукали, як далі, що нам робити далі.
Микола Федоришин каже, що у Сходу, що у Заходу проблеми спільні, але шляхи їх вирішення різні. Зокрема, близькість до країн Євросоюзу відкриває доступ Західній Україні до участі у різноманітних грантах, наприклад, польських. Тому представники зі Східної України, каже Микола Федоришин, їхали насамперед, аби здобути потрібні зв'язки та контакти з європейськими грантодавцями.
Виконавчий директор Волинського ресурсного центру Руслана Стасюк ознайомила їх з грантодавцями, скажімо, які є в Європі, бо наш Волинський ресурсний центр працює саме в цьому напрямку. І ось і таким чином, хоча їх зорієнтувала, де, що, під які програми даються гроші. А вже в навчальній програмі ми вчилися, як писати правильно, як оформляти правильно такі проекти, щоб дістати той грант.
Микола Федоришин каже, подібні зустрічі корисними бувають завжди і для всіх учасників. А відтак і рівнянам було чого повчитися. Зокрема, розповів, що у Запоріжжі працює потужний комунальний заклад по охороні культурної спадщини, який не лише музифікує, але й реставрує та консервує експонати, рівного якому немає в Україні. Тим не менше, без фінансової підтримки навіть і він працює у півсили. Директор культурно-археологічного центру «Пересопниця» наголошує, не менш важливо вміти працювати з місцевими програмами, а не лише сподіватися на широку кишеню Європи.
У них Довели до пуття лише там острів Хортиця. Вони тим пишаються, звичайно, що вже Хортиця, коли там було, там, що там було, вони згадують, але тепер вже цим пишаються. Але в них ще багато інших проблем. І знову ж таки в цих пошуках досвід інших регіонів якраз дуже це кожне слово важливе. Кожне слово, кожний крок, і як написати програму, як дістати гроші, хоча б не можна ігнорувати місцеві програми. Треба ж і працювати з місцевими програмами коштами, не тільки дивитися в рот іноземним грантам.
Окрім власне семінарів, учасникам заходу з Харківщини, Запоріжжя, Дніпропетровщини та Донеччини забезпечили цікаву програму дозвілля, яка допомогла б насамперед вповні відчути смак мирного і безпечного життя. Анна Хіночик у ритмі подій.